Вітаю вас, друзі! Сьогодні спеціально для Першого електронного я запитаю у кіровоградців, чи готові вони відмовитися від централізованого опалення і перейти на автономне. Отож, що вони скажуть, дивіться далі.
У мене воно давно автономне.
І як вам?
Прекрасно.
Є різниця?
<laughs> Є чи 12 з хвостиком платить за квадратний метр, чи вода гаряча, їсти звариш і в хаті тепло. Включаєш тоді, коли надумав. В вересні, в травні немає різниці.
Ви за власний кошт встановлювали?
Брали кредит.
Вже виплатили?
Давно.
Ні.
А чому?
Мене це більше устраює, вибачте.
Централізоване?
Да, централізоване. Ну, поки що у мене квартира дуже хорошо отоплюється. Поэтому я, як вам сказати, не стараюсь відмовлятися від централізованого опалення.
Вас все влаштовує, так?
Мене все влаштовує. У мене дуже гарно опалюється квартира. І навіть на сьогоднішній день в мене в квартирі 23 градуси.
Да, готов. Если б позволяла бы моя зарплата перейти, то я бы перешел бы, конечно, с удовольствием. Но у меня сейчас на данный момент стоит электробатарея, нету, я живу как бы в частном секторе. Если бы было отопление, ну, центральное, то я бы делал бы все возможное, чтобы перейти на отдельное отопление.
Тобто вважаєте, так краще буде?
Да, конечно. Так, я думаю, так намного дешевле будет.
Та в мене автономна вже 7 років.
І як, задоволені?
Ну а як же ж?
А в чому це проявляється?
Як в чому? Газу ж менше, все менше, води менше уходить. Плачу ж я менше наскільки, скільки ж я там, чесно скажу зараз, хлопці, скільки я ось в цьому місяці заплатив? 350 рублів заплатив за все, за трьохкомнатну квартиру, за велику.
Я уже перешла, у меня частный дом, и я уже давно ним пользуюсь. Но газ какой-то, ну как вам сказать, не теплый, какой-то, как он, как это разжиженный, вроде разбавленный. То есть сейчас вот температура не та получается, к сожалению, почему-то.
А скільки років тому перейшло на автономне?
Ой, ну, наверное, лет 5 минимум точно, может быть, больше, я не помню просто.
Ну як, задоволені?
Было, да, но сейчас какое-то вот качество газа, мне кажется, поменялось просто. Ну, явно что-то не то. То есть холоднее в доме.
Можливо, варто викликати фахівця?
Нет, мы каждый год делаем эту проверочку, там чистим все. Ну, то есть все как обычно.
А скільки ви грошей витратили на автономку?
Это надо мужа спрашивать, честно говоря, я не помню. Даже, может быть, около 5000, где-то так.
Да.
Готові?
Да.
А перейшли чи ні?
Да.
Перейшли, так?
Да.
Давно?
В прошлом году.
А скільки грошей витратили на це?
12.
12 тисяч гривень, так?
Да. Да.
Ну, задоволені якістю?
Хорошо, да.
Так у нас автономно.
А скільки вже давно?
Ну скільки, ну десь, ну не знаю скільки, блін. Скільки? Років 10, мабуть.
Ага, і як, ви задоволені?
А, дуже задоволений. Дуже задоволений.
А в чому це проявляється?
А то, що, блін, воно ж тепло, И когда можно греть, когда можно не греть. А так за что платить? За холодные это такие, вот, за холодные батареи.
А щодо економії грошей, так вигідніше?
Ну а як же? Конечно, выгоднее, потому что мы в любое время включаем, в любое время выключаем его. Да и все. А так, а там же надо платить ну, кожен місяць.
А я тебе
Одну и ту же сумму. За что? За холод.